Достатня сума грошей, щоб провести те.
Донечка Тетяни нещодавно пішла до дитсадка.
Це десь
Днями жінка довідалась, деякі страви для малечі втратили смак.
Ну, я вважаю. Останні дні дитина каже, що я не пила чай, я не пила какао, бо він був не солодкий. І коли ми запитали у вихователів, а як сталося так, що у дітей не солодкий кава і чай, то виявилося, що дійсно по садочках немає цукру, їх просто не додають у їжу, тому що цукру немає на складі.
Із соцмереж Тетяна дізналась, схожа ситуація в багатьох дитсадках Чернівців. Чиновники міського управління освіти цього не заперечують. Відсутність цукру в дитсадках пояснюють провалом двох тендерів.
В грудні місяці, в лютому місяці було оголошено два тендери на закупівлю цукру. На жаль, жоден суб'єкт підприємницької діяльності не подав заявку на цей тендер. Відповідно, ні перший, ні другий тендер не відбувся з цієї причини. На 6 травня оголошений черговий тендер. Маємо величезні сподівання, що нарешті заявки будуть подані, відповідно, тендер відбудеться, цукор буде закуплений.
Управління освіти готові платити по 10 гривень за кілограм цукру і просять підприємців відгукнутись на участь в тендері, обіцяючи не затримувати із проплатами.
Торік були трошки затримки, але в даний момент затримок немає, буквально протягом пару днів оплата відбувається.
І поки в чиновників бракує порад, що робити дитячим садочкам до 6 травня, деяким батькам довелось взяти ініціативу в свої руки.
Ми закуповуємо цукор. І я не можу сказати, що хтось від нас це вимагає, тому що іноді намагаються перекрутити факти і сказати, що, мабуть, від вас вимагають і т.д., і ми будемо карати нехороших людей, які заставляють вас нести цукор в садочки. Не заставляють, але таким чином склалося, що держава нам цього не забезпечила, хоча ми сплачуємо вірно свою половину коштів за харчування.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.